Я з'їжджаю з цієї гори. Так. Сідаємо. Так. Я їду без одної руки. Фух. Окей. О, машина. Нормал. Ё-моё. Ще одна машина, пацани. Ну то фі. Їдемо без ручок. Так. Все, руку пустили. Ой-ё-моё. Переднє колесо я не піднесу, бо мені треба двома руками. Хоча, ё-моё! Обганяє! Все. Приїхали, бенз закінчився. Погнали, короче, дальше. Фух. Давай, їдемо, їдемо, їдемо ми. Ні, сюди я не поїдемо. Фух. Едем, едем в соседнее село. Фух. Так, передачки. Эх. Идем без рук, пацаны. Фух. Короче, то капец. Салют. Ой, блин. Фух. Ідем під гору. Ми ще одну з одної будемо з'їжджати гори. І ще під одну пхати. Або їхати. Фух. Жигульчик їде. О, щось загубили. Бірочки. Чи не везуть? Фух. Трохи з'їхали з траси. Нічого, бляха. Так. Ну то капець, правда? Фух.
Їдемо, їдемо, їдемо. Фух. Фух. Далі їдемо, їдемо. Я колись з цієї гори з'їжджав, я переднє колесо піднімав. Ну, я не дуже вмію піднімати переднє колесо. Ну нічого. Фух. Під цю гору трохи тяжко виїжджати. За сьогодні я з'їхав за цей тиждень я з'їжджав з неї два рази, а пхав ноль, а під'їжджав таку, як зараз я їду, два. Фух. Жигулі йде. Ні, походу не Жигулі. Так, їдемо. Сразу виїжджаємо. Давай! Їдь! О, машинка! Ё-моё! Мене аж знесло. Капець. То в натурі під цю гору без однієї руки тяжко. Я вже задумався без одної руки їхати. То капець. Бляха-муха, то капець. Капець. О, блін. В яму в'їхав, так тяжко було в'їжджати. Капець. Блін, майже. Ще чуть-чуть. Бляха. Давай. Допри. Допри. Давай, при. Фух. Доїхав. Зараз я вам покажу, яка то гора. Стоп. Ось така гора. З неї трохи довго виїжджати, але нічого. Ну да. Коротше, салютики ще будуть. Салют!
О, блін. Зараз я сяду. Ё-моё. Так, сідаємо і виїжджаємо на нормальний асфальт. Виїхали. Тепер прем. Нам ще тільки лишилося доперти аж туди. Ми будемо пертись отако. Я на велику крутим-крутим. Фух. Уйо! З'їхав з асфальту. Брим-брим. Я їхав. Фух. Ззаді автобус. Він скоро їде. Треба скоріше повернути, ніж він зупиниться. Ні, він доганяє. Він тупо ззаді. Доперлися. Вон автобус. От я. Є. Фух. Фух, бля. Вже 7 хвилин, походу, знімаю. Ну, то що не рекорд, конечно. Так. Я прийму участь. Ви, може, дивились містер Гаррі 9000. Коротше, почекайте. Коротше, я приймаю. Типа, там я казав. Коротше, те, що я казав, є такі кульки, є жовті, те, що я показував. Те, що я казав, то я прийму участь. Коротше. Від Артема, тільки нехай він дасть мені ті кульки. Фух, їдемо. Скоро. Ой, какие люди! На комбайне! Шинка. Ззаді ще одна Жигульчик. Газу, газу, брум-брум. А то попердоляли. Йо. Ми вже задовбати. Задовбався впертися. Поїдемо на заправку. Ні, без зупинки будемо їхати.
Ні, поїдемо тюками. Коротше, я їду тюками і виїду там коло маленького того деревця. От там вже він проїхав тільки що. Коло нього. А ми повертаємо. Ось тільки тут тюк. Фух. Тут так колись я лазив, вже не лазаю. Фух. З друзями лазили колись. Так, їдемо. Офігеть, як я переїду? А ні, там, походу. О, добре, тут пару тюків вже забрали. Проїхати можна. Так, поворот. Поїдемо у сіні. Фух. Тут класно вчитись піднімати колесо. Отого. Хопа! Підняли. Йо-моє, ой, бляха! Так, їдемо, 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 бляха, муха, йо-моє. Фух. Короче, їдемо. Огуречник спалили. О, тут прикольно підняти колесо, але я не підніму. Хоп-хоп-хоп-хоп. Бляха, муха. Без руль мене. Я ледве їду. Я довшою дорогою поїхав просто так. Фу. Перебігла курка, а ні, не перебігла. Так. Їдемо. Ми туди не поїдемо прямо. Хоча там є дорога, там я можу добре скрутити. О, песик. О, нормальний. Не нападає. Все, їдемо. Без одної руки. Все, всі руки пустили, во. Ох, бляха. Ззаді нікого нема. Ось перш. Їдемо, коротше.